Філаретові 90 років. Він їх зустрічає з Томосом Українській незалежній церкві, тим, чого почесний патріарх так хотів. Сьогодні у Володимирському кафедральному соборі відслужили божественну літургію, очолив її сам ювіляр. Він цілий день приймав вітання і щоразу говорив, Україні потрібна єдність, над якою слід працювати.
Дзвони Володимирського собору скликають на літургію. До храму з'їхали священики з усієї України. Віряни поспішають на службу.
З Хрестовоздвиженського Манявського чоловічого монастиря. Помолитись і привітати патріарха Філарета.
Сьогодні 90 років нашому дорогому патріарху.
Іменинник очолює літургію. В миру Михайло Денисенко народився на Донеччині. Його батько загинув у Другій світовій. Це дуже вплинуло на молодого хлопця. Він вирішив поєднати своє життя з Богом.
У мене виникло питання: батько існує після смерті чи не існує?
В 1950-му чоловік приймає чернечий постриг, бере ім'я Філарет. Він зробив неймовірну церковну кар'єру. В 37 років стає екзархом України. В СРСР усі архієреї мусили спілкуватись з КДБ. Сам Філарет каже, із комуністами сперечався.
І тоді сказав він пророчі слова: якщо церква і комунізм несумісні, церква буде, а комунізму не буде. В 66-му році.
Київський престол Філарет посідає десятиліттями. Після розвалу СРСР він просить у Москви автокефалію для Української православної церкви, та її не погоджують.
Це Москва розколола українську церкву.
В Україні з'являється УПЦ Київського патріархату, та шлях розбудови церкви був драматичним. В 1995-му помирає патріарх Володимир Романюк. Ці кадри із похорону облетіли світ. Віряни і духовенство хочуть поховати Володимира в Софії Київській. ОМОН жорстоко б'є людей. В 90-ті роки Київський патріархат починає збирати гроші на відбудову Михайлівського монастиря. Його хрести освятив Філарет. Саме цей монастир прихистив побитих студентів в ніч на 30 листопада 13-го року. Його ж дзвони сповістили Київ про спробу штурму Євромайдану. УПЦ Київського патріархату і Філарет були на боці учасників Революції Гідності. Капелани УПЦ КП правлять служби на фронті і відспівують загиблих військових. Шлях до створення помісної церкви і надання томосу був дуже довгим. Філарет вважає це справою усього життя.
Господь дав мені такі довгі літа, але крім довгих років дав силу. Силу, яка дає можливість працювати.
Сьогодні почесного патріарха визнаної православної церкви України вітало духовенство. Увесь Володимирський собор співав Філарету «Многая літа».
Олена Мацюцька, Андрій Романок, ТСН 1+,1.